Подивись на картинки і скажи, яке слово починається на звук А? Олівець, барабан, автобус, велосипед. І це автобус. Яке слово починається на звук У? Око, усмішка, вулик, акула. Це слово усмішка. Яке слово починається на звук О? Огірок, банан, яблуко, ананас. На О починається слово огірок. А що починається на звук Ш? Сумка, жилет, книжка, шарф. Шарф. Яке слово починається на З? Сонце, замок, жолудь, дерево. Замок. Що починається на звук Р? Клоун, буряк, ролики, фрукти. І це слово ролики.